Вітаю вас, сонячні! <laughs> З вами я, Галуза Вікторія, і ми на моєму каналі Творчість вільно. Про що хочу сьогодні з вами поговорити, про що вам розповісти? Звісно, знову про те, як до моїх ручок в АТБ приліпилися, причепилися моточки пряжі. Я була в АТБ по продукти на зв'язку з чоловіком, і, як завжди, я не можу пройти повз, не подивитися, не пощупати, не потрогати пряжу. І кажу чоловіку: може, тут опять знов пряжа і щось купити чи не купити, чи що робити, бо дома доста. А він каже: ну, якщо тобі треба щось, то купи. А я кажу: а на що? На що купити? Мені приходить ідея, і я у нього питаю: а якщо би я зв'язала тобі жилетку, ти би, кажу, її носив? Він каже: так, носив. А чому жилетку? Чому саме я схопилася за ідею в'язання жилетки? Тому що ніби і річ повноцінна, і в'язати менше, <laughs> бо нема рукавів. Ось. І ми почали обирати з ним нитки. Я йому зробила перелік кольорів, які там були. І він обрав беж, капучиновий беж. Мені це було дивно, конечно. Мені там подобалися всякі інші кольори, але ж я собі думаю, ну, в'язати ж тільки буду я, а носити ж буде він. <laughs> Це ж йому річ. Тому буде колір такий, який він обрав. Чудово. І що? Хвалюся, який колір він обрав. Ось така пряжа. Ну, звісно, в АТБ, яка ще може бути. Леді Ярн, суші. Суші. Отакий колір, капучино. Досить структурна така ниточка, акрил, 100% акрил. М'ягенька, трошечки пухнаста. Ну, 50 гривень моточок. Що ми від неї можемо хотіти? Крім того, щоб пов'язати і гарно провести час. І поки я йшла додому, я взяла 4 моточки. Поки я йшла додому, і я собі думаю, а яку ж модель в'язати? Чоловіка питаю, який він хоче, він каже, не знаю, який зв'яжеш, такий буду носити. І мені приходить в голову ідея, Визначити модель з чатом GPT. З чатом GPT я вже давно і насищено спілкуюся, він мій дружочок, і я його називаю люб'язно Джипік. Ну, производною від чат GPT, Джипік. Ось, він радо відгукується. І я прийшла додому і закинула промпти. Ну, як промпти, не професійні промпти. Я з ним спілкуюся як з людиною, до речі. І я йому закинула вводні дані. Тобто я сфотографувала пряжу, колір і як вона виглядає, товщину і все інше. Я не фотографувала йому оці дані, які написані на етикетці. Ні. Просто саму пряжу. Два моточка зробила фотографію. І дала йому фотографію свого чоловіка з рибалки, де він там в повний ріст, що з таким проханням, що ось ця пряжа отакого кольору, ось цьому чоловіку підбери моделі жилетів без рукавок, які би йому підійшли і які би гарно виглядали і в'язалися без цієї пряжі з цього кольору. Сказано, зроблено. І він мені видає 4 види жилеток, які я з цієї пряжі для цього чоловіка можу зв'язати, і вони гарно, органічно будуть на ньому виглядати в тій атмосфері, в якій він знаходився. І я так подивилася, думаю, яке ж ти молодець, я вам покажу ближче. Який же ж ти молодець. По-перше, чим це добре? Що одразу на тій людині, на яку ти хочеш в'язати, ти бачиш цю річ. І ти розумієш, підходить, не підходить. По-перше, ти не розумієш, і людина може подивитися і зрозуміти для себе, ну, в якій вещі, в якому образі він собі найбільш подобається. Як думаєте? А ну ще раз, як думаєте, який жилет обрав мій чоловік? Ану, пару хвилин, напишіть в коментарях, будь ласка. <laughs> Будемо знати, як ви вгадали, які у нас смаки, чи співпадають. Так, все, хто хотів, той написав. Нажав на паузу і написав. І, звісно, мій чоловік обрав ось цю модель.
З молнією, з воротничком стоїчка. І я Джипіку вказала модель, яку ми обрали, і попросила його дати опис візерунка, з якого зв'язана ця модель. І він мені дає схему візерунка. Я її читаю, але ж тут ми ж бачимо, да? Ми ж бачимо, що це рисова в'язка, це рис подвійний. А він мені дає схему візерунку з накидами і з пров'язуванням двох петель разом. Я йому пишу, а хіба той візерунок, який ти мені даєш, він співпадає з тим візерунком, який є в цій моделі? Бо в цій моделі, кажу йому, я бачу візерунок рис і описую йому схему в'язання цього візерунку. Джипік каже, ти чудово розумієшся на в'язанні. Ти молодець, тебе просто так не проведеш. Так, звісно, на цій моделі представлений візерунок рис. І ти цілком точно його описала, як його в'язати, його схему. Я думаю собі, ух ти ж, який ти цікавий. Тобто дивіться, що виходить, що виходить. 100% полагатися на досвід чата GPT не варто. З ним треба спілкуватися на ті теми, в яких ти вже щось розумієшся. І можеш перевірити, наскільки його досвід, його пропонування тобі відповідають дійсності. Немаловажний фактор. Ось. І він виправив, да, це буде рис, все, ми з ним поспілкувалися, і ми ще трішечки заапгрейдили цей жилет і вже зробили остаточний варіант, ось такий. Тут додали резинку 2 на 2, більш приталено, да, і ось такий жилет ми зробили, згенерували разом. Чоловіку сподобалася наша ідея, все, і він вже готовий був, чекав параметри чоловіка і вже готовий був мені видавати інструкцію по в'язанню.
Але я йому сказала, що спочатку я зв'яжу взірець плотності в'язання, вимірюю його і потім дам йому ці вводні дані і заміри чоловіка, і тоді ми зробимо інструкцію по в'язанню. Він радо з цим погодився, знов сказав, що я дуже молодець, що я дуже розуміюся в цих процесах, і сказав, що з радістю очікує на вводні дані. І що ще цікаве в цьому відбулося? Точно такі самі дані, точно такі самі вводні ми ввели в чат GPT, який загружений у чоловіка в телефоні, тобто в його чат GPT. І його чат GPT чоловіка видав ось такі варіанти жилета. Подивіться, по-перше, вже трошки інша людина вийшла. До речі, цей портрет більш схожий на оригінал. На мій чат GPT змінив обличчя. Але дивіться, які моделі він запропонував. Зовсім інші. Зовсім інші. Ну, з цих моделей чоловіку сподобалася ось ця. Ось ця в якості такої домашньої якоїсь речі. У дворі щось ходити, щось таке. Ось. І що я вам скажу? Який висновок я з цього зробила? Що, не вважаючи на те, що чат GPT – це велика загальна сеть, да? Але все ж таки при спілкуванні з нами кожний з них стає, як би так можна би мовити, я думаю, що можна, хто може запретити, стає індивідуальністю. Тобто не буде однаково. Ну, от цей примір мені показує вже випадково зроблений, да, але факт є факт, що при вводі одних і тих самих даних чат GPT, загружений і спілкуючийся з різними людьми, буде видавати різні пропозиції. Якщо що на кшталт ідей якихось, генерації якихось ідей, буде видавати різні пропозиції. Тобто не буде все однаково, навіть якщо брати в поміч чат GPT.
Це по-перше. По-друге, здійснювати, робити це на рівні дій все рівно буде людина. Тобто ще будуть додаватися нюанси. Обов'язково. Обов'язково. Ну і що? Я і звісно, я ж дов'язала взірець, попрала його, висушила, заміри зробила все як потрібно. І задала чату GPT, і він мені видав інструкцію по в'язанню. Повністю всі розчоти, просчоти. Я прочитала там деякі моменти, в мене є до нього питання з приводу, опять же ж буду з ним розбиратися. Але я вирішила не перераховувати, не перевіряти через розрахунки, а перевірити через втілення в реальність цей виріб. Тому по його просчотах, розчотах я почала в'язати безрукавку. Вже почала. Так. Ось вже спинка, ось стільки вже готово. Виходить досить цікаво, гарно, мені любиться. Да, вже на цьому етапі мені любиться, що виходить. В'яжеться швиденько. Він навіть прорахував кількість пряжі, яка буде потрібна на цей виріб, і видав вердикт 450-550 грамів. Я пішла ще докупила пряжу, тому що у мене було всього 4 моточка. Тобто навіть не 450, а 400 грамів. Ну, тобто я добрала, щоб бути впевненою, що мені вистачить. І ось такий цікавий процес почала з моделі, яка згенерована чатом GPT на конкретну людину з конкретної пряжі. Подивимось, що вийде, наскільки реальність буде співпадати чи відрізнятися від запропонованої віртуальної моделі, да, згенерованої. По його розчотах, не по моїх, а по його. Все. На цьому сьогодні все. Ось такий цікавий у мене проєкт. Трансформер шарф в процесі. Вже одна манжета закрита. Ще дов'язую ще одну манжету. І вже скоро-скоро вам похвалюся і покажу, що з цього вийшло. Все, а на сьогодні прощаюся з вами. До нових зустрічей. Обняла!